Я готовий виступати там, я готовий надати інформацію, я готовий захищати цю ідею перед будь-ким. Повірте мені, я вмію це робити, ну, досить хорошо вмію робити, <laughs> краще, ніж переважна більшість інших людей. Повірте мені, я нормально з цим справляюся. Тому, якщо у вас є така можливість, пишіть мені, я з задоволенням зустрінусь з будь-ким і переконаю в тому, що це правильна ідея і що це треба зробити для українців, і українців треба залишити в Канаді. А зараз, друзі, кожен з вас може допомогти нам, розповсюджуючи інформацію. Будь ласка, максимально поширюйте інформацію про цю ідею, про цю ініціативу в соціальних мережах, в ваших групах, де ви там є. Тому що, ну, зараз в Канаді тут тисячі цих українських груп. В кожному місті, в кожному містечку, в кожній провінції є українські групи. Розповсюджуйте цю інформацію, тому що саме від вас, так, від того, як українці приймуть участь у цій ініціативі, буде залежати ваше майбутнє. От якщо українці будуть сидіти і казати: "Та ні, я почекаю, нехай там, он там Петро, нехай піде, там щось підпише, а я же туди ж і попаду також само, так? Тому що мене ж не викинуть, а нехай вони стараються". От в такому випадку жоден з вас не отримає. Тут треба розуміти, шанс один, так? Один шанс. І цей шанс, ну, варто не просрати. І по цьому шансу або всі отримають, от просто всі, хто хоче отримати постійне резидентство, українці, або отримають, або всі не отримують. Все. Ось оце такий вибір у вас зараз. Або всі українці отримують постійне резидентство Канади, живуть тут спокійно і будують своє майбутнє, планують своє майбутнє, або всі українці нічого не отримують, і кожен сам за себе, кожен буде намагатися пройти по якійсь еміграційній програмі, чи вийде, чи не вийде, це питання таке. Знаєте, я вам можу сказати, всі, хто хотів пройти і хто міг пройти, так, по еміграційним програмам, в своєї більшості вони вже це зробили, тому що вже досить велика кількість, декілька тисяч українців вже отримали постійні резидентства Канади по звичайним імміграційним програмам. А з тих, хто залишився зараз, ну, питання дуже велике, чи зможете ви пройти, чи ні. Тому це треба заробити собі на носу, і треба це розуміти. Це останній шанс для українців. Або отримуєте постійне резидентство Канади і залишаєтеся в Канаді, або не отримуєте і так і живете в підвішеному стані і чекаєте, коли вас попросять залишити Канаду. Тому розповсюджуйте максимальну інформацію, пишіть мені, якщо вам треба додаткова інформація, я з задоволенням її надам.